Ми вкладували декілька і задач, і смислів в те, що ми робили. І перше, це загалом познайомити про нашу міфологію дітей, сказати, що вона є, що вона так різнобарвна, що вона цікава, що її цікаво вивчати. Тобто зацікавити міфологію в цілому. Наступна ціль була, звісно, сказати, що у нас є наші класики, що на світі є не тільки Марвел, а ще є багато чого цікавого нашого аутентичного. І, до речі, нам це вдалося, тому що продаж безпосередньо лісової пісні, книжки оригінальної зросла після мультфільму, виходу мультфільму в 300 разів.
Сьогодні ми прийшли переглядати мультфільм «Мавка» з дітьми та дорослими ВПО та місцевими. Тому сьогодні сценарист може розповісти, які сенси та смисли він заклав в цей мультик, про те, як він думає, як можуть гуртуватися український народ в різні часи, і як миробудування зараз, як важливий сенс в наші часи, щоб місцеві та ВПО почали разом гуртуватися та строїти добре, світле майбутнє.
На прикладі наших героїв мультфільму показали, як якщо постає якась проблема, якась загроза, як її подолати. А як її подолати? Об'єднавшись. І ось у нас в мультфільмі герої об'єднуються і долають, здавалось би, саме страшне, що може бути, це навіть саму смерть.